Намалюй мені казку, небо, найдобрішу, що є на світі, в світлих фарбах, інших не треба, лиш вони помагають жити. Намалюй ясні дні, без болю, без розлук, без гріхів, обману. Як маленька йду по полю і за руку тримаю маму. Намалюй світанкові роси, що у травах збирає сонце, як йому помагаю боса і тримаю жука в долонці. Намалюй в небесах намисто із любові, добра, надії, з побажань самих добрих, чистих, а між ними дитячі мрії. Намалюй мені, знаю, можеш, із дитинства мого картину. Намалюй мені казку, Боже, я навіки твоя дитина.